Житомирська міська рада підписала з благодійним фондом BGV Group двосторонній меморандум про співпрацю, метою якого є посилення партнерства задля економічної, соціальної та оборонної підтримки Житомирського регіону. Що це означає, пояснює міський голова Сергій Сухомлин.
Початком війни цей фонд включився в допомогу гуманітарну, допомогу військовим. Просто особисто знаю, яку кількість, це сотні, сотні там і безпілотників, тепловізорів, все, що було передано фондом для фронту. Сьогодні ми підписали фактично офіційний меморандум, хоча фонд вже давно працює в Житомирській області, для того, щоб і далі продовжувати роботу, допомогу Житомирській громаді. Зокрема, сьогодні передаються і теплові пушки, сьогодні передаються і генератори, великий запас продуктів харчування для організації кухонь на випадок того, якщо нам потрібно буде нагодувати просто людей гарячою їжею. Це і пічки, і буржуйки, це польові кухні, все те, що потрібно дійсно в складній ситуації для Житомирської громади. І велика кількість продуктових наборів. Це приблизно там на першому етапі 5 тисяч продуктових наборів, які вже сьогодні почнуть роздавати тим, хто потребує цієї допомоги.
Уся допомога від благодійників буде розподілена за необхідністю.
Це і сім'ї ДБСТ, це і пункти незламності. Ну, в першу чергу це школи, садочки міста Житомира, яким це потрібно. І в нас вже пропрацьовані місця встановлення на випадок там, чи яких складних ситуацій, встановлення польових кухонь. Саме запас продуктів харчування також забезпечується за рахунок фонду BGV.
Також в рамках регіонального проєкту благодійного фонду BGV Group та благодійного фонду «Чисті серця» одиноким літнім людям роздали продуктові набори.
Всього в рамках першої хвилі ми організували і передаємо продуктові набори в кількості 20 тисяч. Сьогодні ми передаємо ці продуктові набори для одиноких літніх людей, що проживають на території Житомирської територіальної громади в кількості 1153 штуки. Продуктовий набір складається з 11 позицій. Туди входять макарони, рис, чай, масло, сіль і ще щось, я вже так на пам'яті не пам'ятаю, але їх точно 11, і як таким бонусом іде брендована сумка, яку можна використовувати ще дуже багато років. Сьогодні в рамках першої хвилі реалізації цього меморандуму ми передаємо 700 кілограм продуктів довготривалого зберігання, дизельних генераторів в кількості 10 штук та 12 таких пристроїв для обігріву.
Представниця благодійного фонду BGV Group Поліна Алдошина каже, це не одноразова допомога, тож чекають на нові запити від міської ради.
В цьому і була основна ідея цього меморандуму, що це не просто, що ми один раз закупили генератор, зробили свято, його передали. Тобто в нас в меморандумі закріплено, що ми реалізуємо низку і проєктів по забезпеченню лікарень великими генераторами, тому що ці маленькі генератори, вони призначені саме для облаштування пунктів незламності. В рамках цього меморандуму ми прописали дуже багато напрямків, за якими будемо працювати. Це тільки перша хвиля. Міська рада в рамках цього меморандуму пише, що їм саме зараз необхідно, тому що в країні постійно змінюється ситуація. Ми, звичайно, можемо щось планувати, але ці плани можуть дуже швидко змінюватися. І тому станом на сьогодні Житомирська міська рада нам сказала, що нам необхідно 1, 2, 3, 4, 5 для того, щоб дооблаштувати пункти незламності. І в рамках цього звернення ми і взяли ці генератори, ці для обігріву пушки, продукти харчування. Тобто буде наступний запит, буде наступна гуманітарна допомога.